П'яту балістичну ракету за останні 10 днів запустив Пхеньян. Вона піднялася на висоту 1000 кілометрів, вище за орбіту МКС. Ракета пролетіла над Японією, чого не було з 2017 року. На півночі країни спрацювала сирена. У двох регіонах зупинили рух поїздів. Ракета пролетіла 4600 кілометрів і впала в Тихий океан. Японські військовики не стали її збивати, бо, за їхніми оцінками, вона не становила небезпеки. Фахівці вважають, що це була міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності «Хвасон-12». До цього Північна Корея запускала таку ж 4 рази. Японська влада засуджує запуск ракети і обіцяє ще ефективніше зміцнювати оборону країни.
こうした 状況を踏まえ、いわゆる 反撃能 力も含め、あらゆる選択肢を排除せず検討し、今後とも防衛力 の抜本的な強化に取り組んでまいります。
У зв'язку з цією ситуацією ми вивчимо всі варіанти, зокрема й можливість контратаки. Ми не виключатимемо нічого, оскільки працюємо над фундаментальним зміцненням нашої оборони.
Президент Південної Кореї назвав випробування безрозсудними та попередив КНДР про рішучу відповідь на запуск. Дії Пхеньяна розкритикував і Вашингтон. Резолюції ООН забороняють Північній Кореї проводити випробування балістичної та ядерної зброї. Також запуск ракет над іншими країнами без попередження чи узгодження суперечить міжнародним нормам. Випробування пройшли на тлі спільних військово-морських навчань Південної Кореї і США. Минулого тижня до них приєдналася і Японія. Такі навчання давно викликають невдоволення північнокорейського лідера, який вважає їх доказом приготування до війни. 5 років тому у відповідь на спільні навчання КНДР запустила дві балістичні ракети, які пролетіли над Японією. За тиждень після цього Пхеньян провів випробування ядерної бомби.